Сьогодні у Кременчуці відбулися громадські слухання Кременчуцької територіальної громади щодо внесення змін до детального плану території, розташованої в північному промисловому вузлі міста Кременчука. Захід було проведено з метою врахування інтересів жителів міста. На засіданні були присутні двісті сімдесят чотири учасники, серед них як звичайні мешканці міста, так і активісти та голови громадських організацій.
Початок обговорень було розпочато двадцять сьомого червня двадцять третього року шляхом оприлюднення повідомлення про проведення громадських слухань на офіційному веб-порталі Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області та її виконавчого комітету. А тому, безумовно, вся громадськість міста мала можливість направити електронну або поштову адресу зазначену відповідність повідомлень своїх пропозицій та зауваження.
Попередньо до громадських обговорень було внесено всю необхідну документацію та інформацію по даному проєкту. Варто зазначити, що обговорення триватимуть впродовж тридцяти днів до двадцять сьомого липня. Присутнім озвучили, в чому полягає внесення змін.
Внесення змін полягає у наступному. Часткова зміна межі території детального плану, зміна планувальної структури забудови на території загальною площею вісім цілих шість десятих орієнтовно гектара, зміна цільового призначення існуючої земельної ділянки, формування проєктно-виробничої зони, а саме перспективне розміщення нового будівництва заводу для переробки вуглеводневої сировини.
Мешканцям міста розповіли детальний план будівництва, розміщення будівель та інших споруд.
Представлена графічна частина на екрані, перелік креслень складається з містобудівної частини і землевпорядної частини. Внесення змін до детального плану території розробляється на основі чинного генерального плану міста та плану зонування території міста Кременчука. Замовник розроблення детального плану Кременчуцька міська рада Кременчуцького району Полтавської області. Інвестор розроблення детального плану товариство з обмеженою відповідальністю Alma Oil Group. Детальний план, а саме внесення змін, розробляється на структурно-планувальний елемент міста Кременчука, який має цілісний планувальний характер, територію, розташованої в північному промвузлі міста Кременчука.
Перед початком будівництва ен пе зе необхідно провести стратегічну екологічну оцінку містобудівної документації, що передбачено законодавством України. Попередньо спеціалісти прорахували можливі ризики та проблемні питання.
Довожу до вашого відома, що на стадії підготовки та складання звіту О В Д також будуть проводитися громадські обговорення та громадські слухання. І усі питання стосовно кількісних, якісних показників викидів, скидів, утворення відходів будуть розглянуті в звіті О В Д. І розпочати будівництво об'єкту і навіть Проходити експертизу проектної документації без цього висновку є порушенням законодавства. Від Департаменту екології та природних ресурсів Полтавської О В А були отримані пропозиції щодо обсягу СЕО, які використані і враховані під час підготовки даного звіту.
Наприкінці громадського слухання бажаючі ставили свої запитання та обговорювали можливості. Врешті-решт двісті п'ятдесят чотири кременчужанина, а це абсолютна більшість серед присутніх, підтримали будівництво нового нафтопереробного заводу. Дар'я Кмець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.